Всі почали обговорювати Будапешт – це новини з майбутнього. Ну, от, за великим рахунком. Та, було сказано, домовилися зустрітися в Будапешті. Я ж вам не просто так лекцію читав, що північні країни не пустять літак Путіна. Поляки взагалі заявили от останнє, що полетиш, літак посадним і, типа, чирік куку. Ну, це все новини останньої доби, які, знаєш, ну, окей. Тобто є Міжнародний кримінальний суд, на Путіна виданий ордер. Болгарія сказала, ну, якщо треба, то ми типа, пропустимо літак через свій повітряний простір.
Ну як, це сказав міністр закордонних справ Болгарії.
Ну, так, але
Якраз.
так і є, я ж не заперечую. От, а у нас просто в країні почали робити бігом, бігом висновки, що Путін знову поцілував Трампа, Трамп ну, типа, розм'як, чи як він, типа, став просто задоволеним. А дивись, ну, тобто ніколи не робіть висновки раніше, ніж треба. Ну, от, в принципі. Я при всій повазі до ґрунту і Нотевського послухав сьогодні.
Угу.
Там все, там уже Путін жениться на Трампі, Трамп виходить заміж за Путіна, там, ну, і таке різне. Тобто Україна зрада, зрадонька і так далі, і тому подібне. Ну, так не є. Ну, поки зустріч не відбулася, і з якою метою вона має ну, тобто відбутися. Дивіться, за добу помінялося кардинально багато що. І от ми, власне, про це говоримо, так?
Угу.
Будемо говорити. Тобто, а Будапешта може і не бути. Питання в тому, що ні-ні-ні, місто буде, місто буде. Тобто воно на місці, воно стоїть.
Так. <laughs>
Сіярто не переїжджає.
Так, от там же ж перед тим, як має відбутися будь-яка зустріч такого на найвищому рівні, давайте, господи, оце так говорити, як незвично, найвищий рівень, якщо там десь присутній Путін, це дуже дивно. Але окей, має зустрічатися президент. Тому для цього має бути підготовка якась певна, так? Очікувалося, що Рубіо і Лавров мають зустрітися, та?
Ну.
От, тобто напередодні заздалегідь обговорити якісь нюанси, деталі, і сьогодні стало відомо, що на цьому тижні зустрічі не буде. Вона відкладена спершу було на невизначений час. За даними джерел телеканалу CNN у Білому домі після розмови голови Держдепу США та очільника МЗС РФ офіційні особи Вважають, що позиції Росії щодо війни в Україні змінилися недостатньо, тому, відповідно, про що ти поговорити. Також джерела повідомляють, що Рубіо навряд чи буде рекомендувати провести зустріч Путіна і Трампа наступного тижня, і вже потім згодом, ще теж абсолютно не точно, але є таке припущення, що, мовляв, 30 жовтня. Financial Times десь знову знайшли своїх інсайдерів, якісь джерела, і повідомляють, що саме 30 жовтня відбудеться саме зустріч між Рубіо і Лавровим. Але це знову ж таки поки що якісь незрозумілі джерела, офіційної дати ще досі ніхто не повідомляв. Варто це все ж таки зауважити і розуміти, що, може, вони взагалі не зустрічатимуться цього місяця взагалі. Ну, тому що, знову ж таки, <laughs> може бути різне. Дуже кумедно реагували росіяни на оце все. Є такий у нас <laughs> Лавров, ви знаєте, конь, який улюблений кінь Путіна, він дуже розійшовся, як завжди, наговорив.
Кентавр, я його називаю кентавр. Людина кінь, кентавр може.
Кентавр, до речі. Кентавр, кінь-тавр, та. <laughs> Ну, давайте кінь-тавра послухаємо.
Поэтому, когда сейчас стало звучать из Вашингтона, что надо немедленно остановиться, не надо ничего больше обсуждать, остановиться, а там пускай история рассудит. Ну, понимаете, если просто остановиться, это означает забыть про первопричины этого конфликта, который американская администрация с приходом к власти Дональда Трампа четко понимала и озвучивала это понимание. Я имею в виду обеспечение внеблокового, нейтрального, безъядерного статуса Украины, что предполагает отказ от каких-либо попыток втягивать ее в НАТО, и я имею в виду прекращение фактического геноцида русского и русскоязычного населения, чем занимался киевский режим, начиная еще до прихода к власти господина Зеленского, когда законодательно запрещали все мыслимые и немыслимые права такого национального меньшинства, каким оно считается формально на Украине, но на самом деле на русском говорит и думает большинство населения Украины.
Втягивать.
Запрет русского языка во всех сферах жизни. Нацистский абсолютно режим.
Господи, прости. Розумієш, ну це, типа, большинство.
Ну, блядь, долбойоб, ну реальний. Ну, от я не знаю, як це по-іншому сказати. От все, що от я собі повиписував, геноцид. Ви ж, москалі, типу, зробили геноцид москалів. Ну, от, у нас в Україні ніколи не було більше, ніж 25% населення, тобто не ідентифікували себе як русскоговорящі, навіть це не росіяни. Насправді росіян завжди було, тут треба керуватися тупо статистикою, було максимум 15%, тобто етнічних росіян в Україні. Не більше, ніколи не було більше. А рускоязичних, так вибачте, це ви робили геноцид, ви там змушували людей, навіть у Верховині, це ж страшна історія. В п'ятницю говорим по-русски. Типа, з якого біса тут насаджували? Тобто, а ти, Саша, не знаєш цю історію?
Знаю, знаю. Знаю.
Знаєш, так. І тут геноцид. Так геноцид ви зробили, ви просто зруйнували міста Вугледар, ви зруйнували Маріуполь, там, де більшість реально говорила російською мовою свого часу. Але вже останні там роки це вже була не більшість, це зовсім інше місто, яке ви б не впізнали, якби ви хотіли його знати. Ви понищили всі російськомовні міста. Харків перейшов на українську мову. Харків.
Київ так само переходить на українську дуже багато, великому відсотку.
Ні-ні, Харків, це треба просто знати. Ну, про це говорили навіть, вибачте, і Забужко, і Фаріон, і Ліна Костенко. Всі це відзначали, що Харків якраз є колискою української літературної мови. Скрипниківка звідти взялася, та більшовик Скрипник, та правопис, який вам не сподобається, тому що там не лампа, а лямпа. Ну, тому що такий правопис, Скрипниківка, це до Скрипіна немає ніякого відношення. Господи, першопричини. Так першопричини ви хочете, щоб НАТО повернулося в кордони 97-го року. І тому, ну, не буде зустрічі. Бела, що ти прийшла? Моє хороше, моє велике. Тут Белка прийшла, сіла. Вона любить, коли в мене етер, вона обов'язково має бути присутня, знаєш. Так що за це з вас вподобайка.
Ну так, все про контроль.
Да. І ще поспати, похропіти. От. І вони відмовляються, ну дивись, вони відмовляються зупинятися на лінії зіткнення, та? Ну, ЛБЗ, лінія бойового зіткнення. Тобто от в цьому є ключова причина, чому зустріч Трампа і Путіна не відбудеться. Тому що вони не хочуть зупиняти війну. Вони не хочуть зупиняти бойові дії. Для нас це невигідно зовсім, насправді. Ну, от якщо говорити, то для нас це Мінськ-3, ну, де-факто, але без всяких отих дурнуватих угод. Але зупинити війну, ну, це весь світ вже говорить. А Росія не хоче. І тому Будапешт, не Будапешт, ну, І Лавров суперечить абсолютній логіці. Ну, я розумію, що з ними там вступати в дискусію сенсу ніякого немає. Тим більше з цим конем, кентаврем, як ти кажеш. От. Що, Белка? Ти згодна зі мною, я знаю.
<laughs> Та, ну там ж теж є просто зауважити, Рябков такий, боже, їх прізвище, чесне слово, Лавров, Рябков, це зам голови МІД Міністерства іностранних дел, так званий РФ.
Так що,
Він сказав, що про зустріч Лаврова і Рубіо нельзя отложить то, о чем не было договоренности, каже він. Так що не було договоренності, то типу, як же ми його отложили? Ну, <laughs> те, що ви можете отложити, це до Путіна, в принципі, вибачте за такий жарт.
ну,
Не, от, але, <laughs> та, але в принципі, от якби і все. Ставлення до Росії як такої всіх очевидно.
тобто зрадоньку скасовуємо, тому що Росія вирішила ескалювати цю всю історію, очевидно. Тобто замість тої зустрічі в Будапешті, так Орбан зрадів. Рано ти зрадів, дядя. Рано.
Кумедний момент про те, що почали ж там, ну, я не знайшла цієї новини, просто я зараз згадала про те, що самі якісь там розвідники російські почали розповідати про те, що Путіну не можна летіти, тому що британці готують замах на його там життя, якийсь там дуже підступний замах, типу. <laughs> От. Окрім того, мені це дуже сподобалось. Заява МЗС Польщі, Сікорський сам особисто сказав, що ми не можемо гарантувати, що літак Путіна не буде примусово посаджений для його арешту, якщо пролетить над територією Польщі. Але ми бачили гіпотетичний маршрут, сумніваюся, що йому вистачить сміливості взагалі полетіти, судячи зі всього, інакше навіщо випускати в публічну площину такі заяви, що там для нього є якась загроза для його життя, тому він типу не полетить. Можливо, він справді боїться летіти, тому що просто боїться летіти, от і все, тому що немає гарантії на те, що його літак не буде посаджено, як мінімум.
Валентин, можеш відкрити Google Maps, щоб ми подивилися там північ ми...
Ну.
Ну, як ти відкривав от нам Washington DC, Google Maps, і там можливі варіанти пересування пуйла через південь Європи. Там, ну, це дуже цікава історія. Я ж вам не даремно це все розказував. Кажу, давайте от гіпотетично уявімо. Ну, от через Болгарію. Та Болгарія член НАТО, Болгарія член Європейського Союзу. Давай, зараз Валентин відкриє мапу. Це все дуже цікаві історії, насправді. Ти думаєш, Путін не сситься? Дуже сситься. Ну, тому що він в Гаагу не на екскурсію, <laughs> знаєш, це ж...
Так, зараз Валентин відкриє. От, і давай ми тепер дивимося на південь, маршрут південний. От Москва, окей, Краснодарський край, який обстрілюється українськими безпілотниками, ну, тобто вже небезпечно, тому що, а хто знає, що там може влучити в літак. Давай далі, туди лівіше, туди, на захід. Краснодарський край, потім Чорне море, Туреччина. І отут у нас на маршруті у нас Болгарія, ось вона, яка сказала, ага, а ми типа пустимо, та?
Угу.
Але далі Сербія, і тепер північніше трошки, і от туди Угорщина. Та? Ну, тобто це такий найшвидший маршрут, тому що, в принципі, тут немає ніяких...
Короткою дорогою.
Ну, як, дивись, ще раз, Румунія, Болгарія.
То аж 5 тисяч кілометрів.
Валентин, ну, тут Угорщину нам не цікаво, там Будапешт уже, готель Будапешт, кіно можна подивитися. От, дивись, він має летіти Туреччина, член НАТО, Болгарія, член НАТО Європейського Союзу, Румунія, член НАТО Європейського Союзу, Сербія не є членом НАТО і там Європейським Союзом. Так от, в принципі, ці країни, вони всі підписанти, тобто, що Болгарія, що Румунія, підписанти цього Римського статуту. Тобто вони, в принципі, зобов'язані посадити цей літак. Ну, це ж не Таджикистан, який теж є підписантом, але Путін туди навіть їздив. Потім ми дивимося, там нижче Греція у нас, південніше, та? Теж член НАТО і член Європейського Союзу. Ну, варіантів малувато, насправді. Там ліворуч у нас, тобто західніше Італія, член НАТО, член Європейського Союзу, Хорватія, член НАТО, член Європейського Союзу, Австрія не член НАТО, але член Європейського Союзу. Ну, Чорногорія член НАТО, не член Європейського Союзу. Ну, це все підписанти цього Римського статуту. Як би ви крутили, не крутили, ну, Північна Македонія там, звісно, Албанія так само. Дуже цікава географія для Путіна, знаєш, в тебе літери Ж, О, П, А, а склади слово щастя, десь так.
<laughs> Ну так. Тому в мене великі сумніви є щодо того, чи відбудеться взагалі ця зустріч з огляду на ці всі обставини і низку заяв. Вони ж не просто так прозвучали, хоча, ну, не знаю, я здивуюся, якщо ця зустріч відбудеться конкретно саме там. Ну, насправді це цікаво. Зараз Олександр зачитає наступну новину, вона, мені здається, теж є підказкою в певному сенсі.
Ага. Так вот,
Олександра Левітанта.
Олександра Левітан.
Так от, значить, тепер я висловлю свою думку, перш ніж зачитати новину. Ха-ха-ха-ха-ха, скориставшись можливістю. Якщо ми беремо... Да, так, підгадав. Да. Так от, зверніть увагу на інформаційний фон, який відбувався. Звичайно, ми не баби Ванги, розвіддані нам не дають, і ми обмежені осінт-аналітикою того, що відбувається. Але відбувається фльор, значить, зустрічі Зеленського і Трампа, на якому йдуть зливи про психологічний тиск на президента України і делегацію українську з метою, ну давайте хоч за ваш рахунок війну закінчимо. Вони отримують відповідь «ні». Я впевнений, що все те, що зливалося після зустрічі Трампа і Зеленського, це було в тому числі ініціатива з нашого боку. Для того, щоб просто відрізати Трампу можливості далі тиснути на нас. Ви ж бачили, я просто дивився його цей коментар одразу після зустрічі з Зеленським на реакцію в медіа у цих зливів розмов. Я бачив його обличчя, воно було таке. Тобто, очевидно, вдарили серпом по м'якому місцю, і не вдається далі махати руками, щоб якось тиснути на Україну. Я не знаю, про що розмовляла Путін з Трампом, але, ну, напевне, щось в цьому плані, щось вони терли. Типу, от зараз прийде Зеленський, я його додавлю, а як не додавлюється, то і зустрічі не буде. Тому що тут же ж треба розуміти, що якби Україна була сама, можливо, Трампу було б легше. Але по ключовим пунктам, значить, які не подобаються Росії, у нас є єдність з союзниками. Ну, хоча б там геополітична, і в них теж є вплив. І от, будь ласка, заява коаліції охочих. Бойові дії повинні негайно припинитися, поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою для перемовин. Це спільна заява. Там багато тексту, ми всі об'єднані в нашому прагненні справедливого тривалого миру, на який заслуговує народ України. Вони знову улещують Трампу. І відправною точкою має бути саме от лінія фронту. Немає цього рішення, не буде. От Роман правильно говорить, вони зупинятися не збираються. Росія в цьому плані могла би щось там, як кажуть, там, ізобразити, але проблема в тому, що в них вже немає варіантів. Вони вичерпані. Можливості впливу політичного на Україну вичерпані. Тобто зростити нового Януковича чи Медведчука тут десантувати, щоб він дати йому гроші, воно ж не спрацює. Воно не спрацює. А тиску силового на них здійснює тільки Україна, яка лупашить дронами по НПЗ і всюди, де може дістати. А силового тиску від Заходу поки немає, чому не сенс зупинятися. Але про зустріч. Є такий дуже класний дядько, Значить, класний дядько, є, ну, взагалі є еліта кореспонденції Білого дому. Це люди, які працюють там по 15 років, по 20 років. І коли вони вже роблять злив, то це класно. Але є такий Барак Равід, прекрасний Барак Равід. Значить, це ізраїльський журналіст, але він працює дуже активно з цими всіми різними речами, пов'язані з Білим домом, і це Axios. Не буде ніякої зустрічі. Не буде. Це вже такі, знаєте, журналісти, які, це такі журналісти, які дуже рідко брешуть, або дуже рідко їм зливають щось не те. Так от, зустрічі,
<laughs> Так журналісти рідко брешуть. Ну, вже речення побудоване.
ну, це такий тип журналістів. Плюс є кореспондент Білого дому, ну, можна прибирати, плюс є кореспондент Білого дому, дуже шановний, я його сам іноді почитую, значить, в перекладі, значить, Гарет Хааке, от така в мене прізвище, не дивлячись на те, що він громадянин Сполучених Штатів, він 41 рік, він дуже багато працює кореспондентом Білого дому. Зустрічі не буде в найближчому майбутньому, можливо, в якомусь віддаленому майбутньому вона буде. От те, що вся парадигма зірвалася, і я тут ще раз аплодую механізму тиску на Трампа, який був знайдений. Ну, Трамп, по-перше, сам себе закопав в цьому плані. Не можна в перші місяці діставати всіх кроликів із капелюха. Не можна витискати Україну припиненням постачання зброї, припиненням економічної допомоги, а це ж другий раз це не повториш. І просто це купується. Тобто виходить Трамп, всі там стрибає на Україну, це все заливається в пресу, і Трамп уже не може продовжувати жоден тиск. Крапка.
Все, ти закінчив? Ну, де, от, тому що в мене аж наш язик чухається для того, щоб тебе перебити, тому що твоя експертна думка, вона надзвичайно важлива, як я почую кожного, як казав Янукович, розумієш, але питання в іншому, що коли наші журналісти, ну, <laughs> ти так кажеш, ну, який дуже рідко бреше <laughs> журналіст, це дуже смішно.
Не наші. І.
Ні, я так, наші те саме, дивись, там просто, я вже згадував Олександра Нотевського згадував, я буду в Києві, не знаю, там найближчим часом, і хотів би познайомитися.
Наші частіше брешуть, так? Чи рідше? В чому різниця?
Ну, розумний хлопака, молодий, так. І він керується просто джерелами. Ви коли-небудь почнете розрізняти джерела, ну, тобто, коли ви посилаєтеся на Політику, на Axios, на New York Times, на Financial Times, на CNN, Ви мусите розуміти, що це лівацька преса, яка неприховано підтримувала демократів. Ну, така от є така американська історія. Це ми вірили, що вся преса, вона незалежна. Дивіться, коли Барака Обаму обирали, та, ну, тобто тоді вони ж тоді відверто сказали, ми підтримуємо цього кандидата в президенти. Тобто там, і ми такі, а що, так можна було, знаєш? От я одразу згадав П'ятий канал, тобто який підтримував Ющенка, та, в 2004 році нам постійно дорікали, що <clears throat> не можна когось підтримувати. <clears throat> Я відверто підтримував Ющенка, та, я там помаранчі собі на стіл ставив і казав, що треба голосувати за Ющенка. Та. Тобто ми були піонерами тут, а потім нас шокувала американська преса. І вам треба чітко розрізняти, хто де, з якого боку, тому що вона теж партійна і, очевидно, вона має політичні симпатії. І це стосується не лише Америки, це так само стосується Німеччини, Британії. Тобто, щоб нас не треба нас дурити, ми ще не п'яні, що називається в Полтаві, розумієш? Тобто, <clears throat> преса є залежною від власника. Власник має політичні інтереси. Це стосується України, будь-якої європейської країни. Тому що, що б вам не казали, Берлусконі покійний, якому зарядили в баштан в Мілані, та? Тобто він володів найбільшою італійською медіагрупою. Тобто Раї Уно, Раї Дуе, Раї Тре, Раї і так далі, і тому подібне. Тобто не треба собі уявляти. Ви думаєте, Süddeutsche Zeitung – це незалежне видання або Більд? <laughs> Не смішіть, будь ласка. Вся преса, вона в той чи інший спосіб є залежна. І коли ви намагаєтеся зробити аналітику, беріть різні джерела. От ти кажеш Axios. Для мене Axios – це порожнє місце. Для мене, я можу повторити, для мене набагато важливіша газета «Верховинський вісник». <clears throat> Вона точно не бреше. Я не жартую зовсім, Саш. Тобто, коли є маленький, маленький соціум, і тут один одного знають, і ця газета точно ніде не бреше. Тобто вона пише про місцеве життя так, яким воно є. Насправді. От чим менше, типу, ком'юніті, тим от місцеве видання, воно буде більш об'єктивне. Ну, тобто, там довіряти не треба перевіряти. А що написала Financial Times, типу, на джерела посилається. То Трамп вимагав, значить, віддати весь Донбас, то не вимагав, сам Трамп скасовував. Там ці Axios, Politico, це все, вибачте, крем для жопи мазь. <clears throat> Так, у них є джерела. Я це не заперечую. Будь-якого видання є джерела. Але ви собі не уявляєте, наскільки легко зливати інформацію через будь-якого такого журналіста-хом'яка. Типа, йди сюди, малий, я тобі щас таке розкажу.
Вони займаються анальним сексом. Так, от і все. І далі, <laughs> да, і далі це починає множити. Да? А потім спробуй спростуй. Ти ще вв'язуєшся в таку ситуацію, коли ти починаєш спростовувати і виглядаєш дурним, тому що найгірше це спростовувати, тобто це виправдовування. Так що ви цей, будьте, знаєш, перебірливішими. От, власне. І тому, коли там зраднику вже розганяють, що вже Путін цілується з Трампом, ну, я не бачив, я не можу сказати, цілується або не цілується. Ну, от зустрічі не буде тепер, що ви тепер будете говорити? А ми передбачали, та, що, Аксіос написали. Так що мені Аксіос? Якщо є факт, є передумови певних подій, є міжнародні домовленості, і є те, що ти читаєш, те, що є фактом. Фактом є, що Москва відмовилася зупинятися на ЛБЗ. Так? Так. Після цього зустрічатися з Путіним Трампу ніякого сенсу немає. Тим більше Рубіо, тут врахуйте, що Рубіо, він один з кандидатів насправді на президентську посаду. Хоча він так по-джентльменськи каже, ні, ну тут є Діджей Венс, тобто Джей Ді Венс. <clears throat> Каже, він
Популярний той Венс. Самий зауканий за просто з усіх політиків.
буде йти на президента, насправді, правильно, Рубіо один з притомних американських політиків, який, і, в принципі, він був уже кандидатом в президенти, він був суперником Трампа. І тому швидкоплинні отакі висновки, це точно не до мене. Точно не до мене. От, я доповідь закінчив тепер про це от все. Доповнив Олександра, так би мовити.
Ну,